Вітаю вас! Творчість як повітря, без якого не уявляємо життя на землі. Це наш внутрішній світ. І саме завдяки процесу творення наповнюємось духовно. Героїні нашої програми по-своєму розуміють життєві істини. У кожної своє бачення і манера самовираження. Від мрії до мрії. Такий девіз життя цієї захопленої, дуже сумлінної та працьовитої дівчини Ганни Засоріної. Її будні розписані по хвилинах, а тому, коли надходить натхнення, вона з радістю береться за улюблену справу. Підбирає нитки для вишивання, обдумує малюнок, котрий знову оживе в її руках. Ще в п'ятому класі, як тільки розпочала вивчати урок праці, вишивання запало Ганусі в душу. Завдячує вчительці, яка вчила створювати красу на полотні, відвідувала гурток, вдосконалювала свої вміння. І зараз їй є чим пишатися. Це роботи, котрі вишивала за останні роки. Перша картина «Братки або Віола» Ганна вважає, була не зовсім вдалою. Та з роками приходив досвід. Впевненою ставала рука. І один за одним народжувались полотна.
Ну, загалом це а, вишивання крестиком, а нитки звичайні для вишивання.
І що тобі дає це захоплення?
Як заспокоює, можна відпочити. Ну, це люди і пейзажі. Дуже часто буваю в магазинах для рукоділля, там бачу якісь схеми, купуємо їх, щось замовляємо в інтернет-магазині. Зараз я не працюю, чим бо не вистачає часу, але хотілося вишити б собі вишиванку.
Творіннями її рук милувалися рідні, друзі, відвідувачі виставок, котрі організовувало Товариство батьків дітей-інвалідів та інвалідів. Її творчість відзначена на різних конкурсах. Ще в третьому класі в номінації «Образотворче мистецтво» в обласному етапі всеукраїнського огляду художньої творчості «Таланти твої, Україно». Потім перемогла в обласному конкурсі виставці з декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край». Має подяку обласного всеукраїнського фестивалю творчості людей з обмеженими фізичними можливостями «Барви життя». Номінація «Художня творчість». Диплом за активну життєву позицію на благо щасливого майбутнього України. З народження Гануся має порушення в системі опорно-рухового апарату. Лікарі сказали, що буде пересуватися за допомогою інвалідного візка. Мама заради дитини кинула цікаву роботу. Любов'ю та вірою врятувала доньку від найстрашнішого. І зараз дівчина окута піклуванням та турботою батьків. Вчиться в Запорізькому національному технічному університеті. Тяжіє до науки.
Роман я почала писати два роки тому назад у десятому класі. <clears throat> А спочатку хотіла приймати участь у конкурсі для майбутніх журналістів, але вчителька порадила займатися більш науковою справою, і я погодилась. А першу робота, першу роботу було складно писати, а ось друга вже була більш вдала, і я змогла зайняти призове місце на області і поїхала у Київ. А перша тема була це поетика в романі Мацуо Монро «Навчи мене вмирати», а друга тема – це специфіка та функції інтертекстуальності в романі Харукі Муракамі «Кафка на пляжі».
У майбутньому Ганна працюватиме фахівцем з управління персоналом та економіки праці. Серйозно готується до відповідальної роботи. І час від часу береться за голку та муліне. З тих пір, як у Запоріжжі була відкрита художня виставкова зала «Афіна Галерея», охочих її відвідати є чимало. В першу чергу це покупці торгового центру, де розміщена постійно діюча виставка робіт людей з вадами здоров'я. І, звичайно, збільшується кількість бажаючих показати творіння своїх рук. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року тут демонструвалися роботи юної запорізької художниці, члена молодіжного об'єднання Спілки художників України Вероніки Свердловської «Політ уяви». Така тема картин та малюнків талановитої дівчини, котра з трьох років не випускає з рук пензля та олівця.
Її хист художниці помітила ще в школі вчителька малювання, показала Вероніці різні техніки і стала допомагати розкривати свої вміння. Герої її картин – фантастичні істоти, придумані нею, чи ті, що наснилися. Персонажі мультиків, тварини, люди, звичайні життєві обставини, що зачепили за душу.
Меня очень вдохновляют сны, которые мне снятся, события, которые со мной происходят, вот, какие-то всемирные события, э, работа других художников. Вот. Еще часто, знаете, такое бывает, у художников могут э, вдохновлять совершенно простые вещи. Там они, художники могут в облаках видеть там каких-то животных или еще что-то. Вот у меня также часто происходит. Я нахожу какие-то интересные элементы в совершенно будничных таких вещах. Мне всегда вот э, с рождения снились какие-то интересные сны. Я думаю, что это все из-за того, что я как-то, ну, интересно смотрю на мир. Ну, мне все кажется таким интересным, удивительным и странным.
В основному Вероніка малює олівцем, фарбами, тушшю. Застосовує найрізноманітніші техніки виконання, як підказує її серце. Буває, каже, інколи за три дні виконаєш роботу, а часом місяцями допрацьовуєш елементи полотна, аби правдиво показати те, що задумала.
Она начала рисовать буквально еще даже толком э, не умея ходить, можно сказать, на обоях э, в своей комнате. Вот. А потом э, мы, у нас и старшая сестричка рисует, и она как бы под впечатлением, мы ей купили мольберт, краски. И вначале это были смешные такие э, пробы, потому что она никак не хотела делать сначала в воду, потом в краску, а делала, наоборот, сначала в краску, потом в воду, и очень упрямилась, то есть свое рисовала всегда. Ну и первые картины смешно назывались «Куколки красивые», там «Хоровод». Вот. Но рисует все время. Она говорит, что рисование как бы и психологически ее лечит, и вдохновляет.
Образи своїх творінь Вероніка бере з голови, надихається зовнішнім світом, пише під впливом прочитаної літератури, як дитячої, так і серйозних авторів. Серед її робіт є картина, котра розкриває внутрішній світ юної художниці. «Мій світ» так і називається. В ній все, що цікавило дівчину в певний час. Цитати пісень, фрагменти реклами, котру бачила на телеекранах, ворота у потойбічне життя, птах Фенікс як символ відродження. Зараз Вероніка освоює ази дизайну в Запорізькому електротехнічному коледжі, а в майбутньому мріє стати мультиплікатором чи просто художником. Хоче й у подальшому виплескувати на папір свої фантазії та найпотаємніші мрії. Малювання – не єдине захоплення Вероніки Свердловської. Вона закінчила музичну школу по класу флейти, ліпить з пластиліну та глини, вивчає комп'ютерну графіку. Керівник проєкту «Афіна Галерея» Анастасія Руденко задоволена тим, що задум депутата обласної ради Костянтина Гургури здійснився. І тепер усі талановиті люди з особливостями, початківці, в кого проснувся дар художника, фотографа чи майстра іншого спрямування, можуть безкоштовно показати свої доробки відвідувачам виставки.
Героев для своей галереи я ищу очень просто, благодаря вот моей подруге Ане Поплавке, она возглавляет Молодежный союз художников Украины, и благодаря ей сегодня вы можете смотреть замечательную выставку нашей юной художницы Вероники Свердловской. Девушка с большой фантазией. И все работы, которые она пишет, это работы, придуманные ею сами. То есть э, тут действительно большой полет фантазии. Личные впечатления очень приятные, картины очень интересные, они заставляют остановиться. То есть люди, которые посещают нашу галерею, они не проходят мимо. Их интересует каждая работа. Они видят одну, они уже смотрят на вторую, и тут уже последовательно такая цепочка идет.
Хотелось бы сказать спасибо Насте, организатору, вот, и хозяйке этой выставки. У нее чудесный вкус, море энергии. И замечательно, что вообще у нас такая галерея появилась в городе.
Ось такі вони, наші сучасниці. Якщо ж і ви маєте талант, долучайтеся до нашого проєкту. І нехай вам щастить у великих і малих справах. На все добре, до побачення!